Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Ми вже знаємо, що наша мова складається з речень, а речення складаються із слів. Слова поділяються на склади і на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично та друкувати літери. На минулому занятті ми вчилися складати речення, добирати різні слова, щоб точніше передавати повідомлення. Сьогодні ми теж складемо речення. Що це? Машинка. А це що? Кубик. Слова машинка та кубик – назви предметів. Що вміє робити машинка? Перевозити. Слово перевозити – назва дії. Що робить машинка? Перевозить. Слово перевозить також назва дії. Щоб скласти повідомлення про те, що робить машинка, потрібно сказати так. Машинка перевозить кубик. Давайте порівняємо слова. Слово машинка не змінюється. Слово перевозити змінилось на перевозить. Але дія залишилась тією ж самою. Слово кубик змінилось. Кубики. Предмет не змінився. Змінилась його кількість. Отже, щоб повідомлення було зв'язним, зрозумілим, слова можуть змінювати свою форму. Малята, зупиніть відео, викладіть схему речення самостійно. Машинка перевозить кубики, а потім звірте з картинкою.
А тепер пригадаємо. Слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назв дій предметів позначаємо двома лініями. Слова назв ознак предметів правильно позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужкою. Початок нашого повідомлення так, вертикальна рисочка, а кінець крапка. Перевірте, малята, своє речення за зразком. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомились з літерами. Давайте зараз їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й. А сьогодні познайомимось з наступною літерою. Це літера Ї. Вона завжди позначає одразу два звуки Й та І. На минулому занятті ми вже познайомились з літерою Є. І вона теж позначала два звуки. Але не завжди. Давайте пригадаємо, коли. На початку слова та після голосного. Відкриваю нашу абетку. Послухайте віршик. Колись в прадавні часи серед весняної краси дівчата в гай співать ходили, танок круг деревця водили. Бувало, заведуть гаївку, вінком прикрасивши голівку, підхопить жайвір пісню вмить і в синє небо полетить. Розглянемо слово гаївка. Це весняна пісня, котра збереглась ще з прадавніх язичницьких часів та пов'язана з нашими українськими звичаями. Виконуємо звуковий аналіз слово гаївка. Малюємо звукову доріжку. Перший звук у слові гаївка. Звук Г. Він який? Так, приголосний твердий. Позначаємо рисочкою. А знизу напишемо літеру Г. Наступний звук у слові гаївка. Так, звук А. Він який? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком. І знову знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові гаївка. Звук Й. Він який? Так, приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Знову пишемо Й. Наступний звук гаївка. Так, звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Пишемо біля Й І. А тепер дивіться, малята, що це таке Й, І? Це літера Й, яка має два звука Й, І. Наступний звук у слові гаївка. Так, звук В. Він який? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою та пишемо літеру В. Наступний звук гаївка. Звук К. Він який? Правильно, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Знову пишемо літеру, яка позначає звук К. І останній звук у слові гаївка. Правильно, звук А. Він який? Звичайно, що голосний. Давайте повторимо голосні звуки А, О, У, И, І, Е. Позначається голосний чим? Кружечком. Ставимо кружечок і знизу пишемо літеру А. А тепер порахуємо, скільки звуків у слові гаївка. Так, 7 звуків. А скільки ж літер?
6. А чому? Тому що літера Й позначає два звуки Й, І. Давайте разом вимовимо Ї. Літера Й буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримайте олівець, друкуємо вертикальну паличку на дві клітинки, а зверху дві крапочки. На яку літеру вона схожа? На маленьку літеру І. Але у І одна крапочка, а у літери Й дві крапочки. І без Ї не ступить кроку, поміж ними свар нема. І до Ї моргає оком, Ї у відповідь двома. Малята, пропоную зупинити відео і виконати самостійно звуковий аналіз слова їжа, а потім звірити з зразком. А зараз, малята, допоможемо Андрійкові спуститися сходами, а Марійці піднятися. Прочитаємо слова. Їв, їжа, їжак, їхати, їдальня. А тепер Марійці. Україна, Гаївка, поїзд, її, їм. А тепер, малята, потрібно в порожній квадратик вставити літеру Й чи І та прочитати слово. А на цій картинці треба поєднати назви міст України, читаючи за стрілками. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!